Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тиждень п'ятнадцяте-двадцять перше грудня для всіх знаків зодіака. Поради і підказочки. Поради і підказочки. Що стосується розкладів на війну. Мій внутрішній голос мені говорить, що найближчі два-три тижні краще на це не дивитися і просто помовчати. І просто помовчати, що я збираюсь поки що зробити. Так, як завжди, починаємо з овнів. Овни, порада від карт. Е, тиждень буде під таким девізом: очі бояться, а руки роблять. Багато нових починань може бути, багато поїздок, командіровок або планування переїздів, поїздок, командіровок. Але це не тільки дороги, ця карта дуже часто означає, що треба починати щось нове. Нова дорога, новий шлях. Що нам підкаже Зозуленька? Допомога. Е, якщо вам потрібна допомога, то треба озвучувати. Опа, дві карти. <laughs> Як тільки сказала, це треба озвучувати, да? Можливо, прийдеться вам когось попросити про допомогу. Це треба проговарювати ротом, губами, язиком. Да? Домовлятися, і допомога ця вам прийде. До вас хтось проявить прихильність, вам хтось допоможе в цих ваших нових справах. Тільці. Тільці в якомусь тупіки, куди більше всього самі себе загнали і виходу з якого поки що немає, і на цій неділі вряд ли знайдеться. Вихід є завжди, як ми знаємо, да? Він часто там же, де і вход, але чи приємлеме для вас це рішення, ну, під великим питанням. Як наче ви і не хочете виходити з цього тупіка, ну це вже тут вам тільки вирішувати. І це більше всього стосується роботи. Роботи. Чи точно та, це та робота, яка вам приносить задоволення, чи це точно та робота, яка, скажімо так, про яку ви мріяли, яка вас удовлетворяє. Подумайте про це. Близнюки. Близнюки, вам на цій неділі благодарить надо Бога за все, що ви маєте і будете мати, тому що е, вищі сили за вас, оточення до вас благосклонне, і ви будете задоволені всім, що буде проїсходити. Радісні події, звістки і е, прихильне ставлення до вас людей. Е, ризик. Е, так, що у нас ця карта говорить? Подивіться, в які, де, де, в якій сфері життя ви чуть-чуть ризикуєте, ваше, ваше становище чуть-чуть хитке, да? Тому що тут у нас людина йде по канату, <laughs> людина, зозуленька йде по канату і ризикує впасти. Я надію, що вона не впаде, так само, як і ви, але ж е, зверніть увагу. Далі у нас ідуть раки. Тиждень може бути дуже тривожний і напряжений. З однієї сторони, треба прискорюватися і ризикувати, з другої сторони, будьте обережні в, перед тим, як щось робити, діяти і особливо говорити, бо словом іноді можна убити. І не дозволяйте іншим проявляти для вас агресію і якісь приниження.
Так, що нам скаже Зозуленька? Контроль. Е, Іноді нам хочеться все контролювати. І не тільки свої події в своєму житті, але контролювати і все, що происходить в житті рідних і близьких, і навіть не дуже близьких людей. Е, Ви повинні на цій неділі зрозуміти, що контролювати все просто неможливо. Контроль визиває тривогу, тривогу, паніку і більше нічого. Далі у нас ідуть Верховна Жриця для левів. Е, Леви, щось те, що <clears throat> було тайним, стане явним. Ви зрозумієте, що за вашою спиною про щось хтось, хтось про щось домовлявся, вас, можливо, обсуждали. Якщо у вас є свої скелети в шкафу, то дуже добре їх ховайте, щоб вони не вийшли на всеобщее обозрение. Що нам левам говорить Зозуленька? В очі як лис, поза очі як біс. Е, в вашому оточенні, знову ж таки, і по Верховній Жриці, є люди, які з вами нечесні. Карта сама за себе говорить: в очі як лис, поза очі як біс. Особливо ті, хто дуже лібізять і без мила в одне місце лізуть. Да? Е, перестаньте всім догождати, всім хорошим не будеш. Е, І е, попитка угодить всім і сидіти на всіх стільцях зразу, вона ні до чого хорошого обично не приводить. Так, е, далі у нас ідуть діви. Карта Мир. Діви, у вас разом з підходом до кінця цього року закінчується якийсь етап в житті. От у вас на цьому тижні всі пазліки складуться і картина маслом нарисується. Да? Яка вона вже буде, це вирішувати тільки вам. Е, гарна для вас чи погана, але е, щось більше всього йде до завершення, і вам на цьому тижні стане, стане про це зрозуміло. Почнеться якийсь новий етап в вашому житті. Як мале. Головне, щоб ваша реакція була на ці всі події адекватна, щоб ви не істеріли, не плакали, не кричали, не стукали ножками, не сучили, да, а вели себе як доросла людина, тому що є, скажімо так, опасно, що або ви так себе будете вести, або хтось у вашому оточенні буде так себе вести, да, як мале. Пустушку треба комусь давати, вам або комусь. Далі у нас ідуть е, терези. Карта закону, порядку і стабільності. Наведіть порядок в своєму житті, як в матеріальному, так і в голові, в думках, в, да, в телефонній книзі, в, серед людей. Е, ви встановлюєте на цій неділі правила, ви їх виконуєте самі і заставляєте або просите, або не дозволяєте іншим порушувати ці правила. Да? Тобто на вас і відповідальність за все, на вас же і влада. Так, що нам говорить інша допомога іншим. А, можливо, прийдеться комусь допомагати. Можливо, прийдеться комусь допомагати, але, знаєте, ініціатива наказуєма, і тому, якщо вас тільки попросять раз або двічі краще, да, тоді вже починайте допомагати.
Так, далі у нас ідуть скорпіончики. М, Карта не дуже приємна. Обично вона означає хитрість, предательство, е, воровство. Таке, знаєте, е, і тому, якщо самі е, думаєте якісь, якісь махінації робити, то будьте обережні, можете самі себе заманити в ловушку. Дійте на цій неділі краще все, щоб все було по-чесному. А також дивіться, щоб вам ніхто не вставив ножичка в спину і да, не підставив вас, тому що така опасність існує. Що скаже скорпіонам зозуленька? Перевзування. А, ну, ці карти співпадають. Да? Хтось може різко перевзутися в вашому оточенні, змінити думку про вас. Або ж ви можете різко поміняти думку про когось іншого, про обставини, про людей. Е, Не скажу, що це хорошо для вас відіграється, судячи по цій карті. Е, Далі у нас ідуть стрільці. Стрільцям треба бути королем, королями мечей. Неважливо, ви хлопчик чи дівчинка. Да? Я дію тільки в своїх інтересах, я захищаю себе, свої інтереси, свою думку. Я вмію сказати ні, я відсікаю все, що мені не потрібно. Е, емоція по боку, і я, значить, так, е, м, ну, не то, що жорстко і цинічно, але логічно і тер- тверезо оцінюю все, що происходить навколо, і тільки потім приймаю рішення. Успіх буде на вашій стороні, ну, тому що король на троні, він завжди у нас з успіхом. Остаточне рішення. Ну, недаром у вас меч в руці, тому що вам прийдеться когось закопати або щось закопати, тобто прийняти якесь оста- остаточне рішення, що щось похоронить. І більше всього назавжди. Так, далі у нас ідуть козірожки, колісниця. Рух вперед, для когось е, дороги, командіровки, переїзди, поїздки. Але це карта переможця, побідітеля, коли людина навіть після якоїсь неудачі, апатії, депресії може встати з колін і рухатися далі. Прискорюйтеся, вас чекає успіх, козіроги, вперед. Що скаже Зозуленька? Творчість, кроме роботи, тому що всі козіроги майже всі трудоголіки, вам треба знову взятись за якусь творчість. Малювати, танцювати, співати, вишивати, готувати, в кожного це в св- в своїй сфері, але кроме того, що ви працюєте, як віл завжди, вам треба ще е, якусь віддушину мати. Обов'язково, козіроги. Так, далі у нас ідуть водолійчики. Да? Ти мне, я тебе. На цій неділі водолії. Ти мне, я тебе. Е, Це карта взаємодопомоги, це карта взаємовиручки, це карта взаємного обміну, це карта робоча, яка е, говорить: я тобі щось, я тобі, наприклад, свій труд, а ти мені зарплату, да? Або я я тобі те, а ти мені це. Тобто це може бути якісь взаємовигодні домовленості, договоренності.
Більше всього це стосується е, робочих моментів, бізнесу, перемовин якихось і так далі. Далі у нас передоз. Так, е, зверніть увагу, чого у вашому житті е, ч- дуже багато. І це е, вредить вашому здоров'ю. Да? Ну, тут намальовані кофе, що зозуленька впилася кофе, їй вже дурно від цього кофе. В когось це може бути щось інше. Людина, яка вже в передоз у вас від цієї людини, обставини, алкоголь, запрещені вещества різні, да? Неправильний образ життя або що-небудь інше, що вже ну, просто отравляє вас, і зверніть на це увагу. Далі у нас ідуть рибки, карта башта. Башта — це може бути хвороба, погане самопочуття, е, нещасні випадки травматичні. Да? І тому ми, хто живе в Україні, дуже уважні до сирен. Е, на висоті, коли працюємо з електричеством, з вогнем, за рулем, переходячи дорогу, тому що тиждень повишеної травмоопасності. Хтось просто захворіє і всі плани рухнуть, які там ви собі будували. Е, В общем, башта в нас завжди для чогось приходить. Вона ніколи не приходить просто так. Вона приходить для того, щоб зробити нам боляче, а потім вивести нас на якийсь новий рівень, дати нам щось зрозуміти. Від зозуленьки порада пігулочка. Хтось в прямому смислі буде ковтати пігулочки, тому що хворітиме. Ну, наприклад, у моєї доньки, у рибки, це вже все відігралося. Вона вже ковтає пігулочки, бо вона захворіла якимсь вірусом. Е, а хтось це прийме пігулочку правди, да, яка буде дуже гірка. І внаслідок цього буде проживати, буде проживати свою башту. В когось це відіграється в роботі, в когось в стосунках, але пігулочка буде гіркенька. Нічого, переживали гірше, переживемо. І це, рибки мої дорогі, чим для вас це все закінчиться, все буде ок. Все буде ок. Все, всім бажаю тихого і мирного цього тижня, е, дай божечки, да? Е, успішних перемовин нашому президенту, успіхів е, Мад'яру і його військам, щоб палала Москва. Найближчі дві неділі, більше всього, я розкладів на війну не робитиму, я зроблю перерву, тому що мені просто говорять, е, говорять мені просто мої, <laughs> мої куратори вищі, мої помічники, помовч, поки що помовч. Все, мої куколки, всього вам доброго.